Вітаю! На зв'язку Ланевська Олександра. Зараз я вам покажу, як зробити свій колаж. Для цього заходимо на сайт Canva, обираємо найкращий для нас шаблон, а їх тут безліч. Мені сподобався ось цей. Завантажуємо з пристрою потрібні фотографії і підставляємо у шаблон. Потім, якщо потрібно, додаємо текст, граємося зі шрифтом, добираємо доречні кольори. Словом, наводимо красу. Слідкуємо за орфографією. І, нарешті, зберігаємо наш шедевр на пристрій. Вуаля! Все готово! Бажаю вам творчих успіхів!